Всім привіт! І сьогодні вийшло нове Development Preview номер 9, 2 травня. І я був дуже здивований, бо минулої ми чекали місяці 2-3, а тут пройшов буквально тиждень, і в нас нове Development Preview. Ну що ж, давайте з вами подивимося, що буде у майбутній фазмі. По-перше, вони нам демонструють roadmap, дорожня мапа. З огляду на те, що Progression 2.0 на горизонті, ми подумали, що настав час поділитися тим, як це оновлення буде випущено, оскільки воно розділене на кілька частин. Таким чином, ми випускаємо Progression 2.0, щоб гравці могли швидше відчути нове обладнання та систему підвищення рівня, а не чекати додаткові 6 місяців. 6 місяців! Який жах. Ми знаємо, що до оновлення ще достатньо часу. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб якнайшвидше його випустити. Але у нас також є деякі додаткові важливі новини, якими ми можемо поділитися найближчими місяцями. Так, дорожня мапа. Давайте я якось зараз збільшу. Phasmophobia Roadmap 2023. Значить, зараз у нас 0.8 оновлення. Ось це ми зараз маємо. Наступне оновлення буде 0.9 Progression 1. В July, боже, в липні. В липні 23-го року. Oh my God. 2 місяці чекати оновлення у фазмофобії. Я, якщо чесно, дуже сильно занепокоєний. Це ще м'яко сказано. Це дуже довго. Ну, типу, як на мене, це дуже довго. Бо да. Ну, нічого, дочекаємось. Leveling 2.0, Rewards Overhaul, Equipment. Коротше, буде престиж новий, буде Equipment Upgrades, значить, у нас апгрейднеться повністю обладнання наше. І ці, як це називається, типу зброс рівнів повністю. Як бачите, перша частина оновлення включатиме всі. А, давайте далі подивимось. Progression 2, це третій квартал 23-го року. Це нові завдання, нові фото, фото перероблено, відео перероблено буде. А, відео докази. Фото буде перероблено, фотографії, відео докази, новий Equipment Sound Recorder. Значить, ми зможемо слухати звук якось. Ну, мабуть, не в параболічний. І не в датчик звуку, щось буде, типу.
Можливо, це як новий доказ буде. <clears throat> Цікаво. Четвертий квартал 23-го року. Нові модельки гравців. Вау. Дуже довго чекати, це кінець 23-го року. Хочеться пришвидшити це, бо, блін, так хочеться нових гравців, кастомізація тут буде, CCTV Overhaul. Як я розумію, це типу ось це те, що у нас фургончик у камери, типу, у школі, prison і, вони будуть перероблені. І анімації гравців теж. Ну і Horror 2.0 буде в 24-му плюс році, нові гоусти і так далі, тому подібне. Це вони пишуть кожен раз нові локації, нове обладнання. Як бачите, перша частина оновлення включатиме всі нові рівні обладнання, що збільшить загальну кількість нашого обладнання з 20 до колосальних 60. А гроші де брати? Капець. Капець. Ну окей, це круто. Це вибір, і можна буде обирати те, що тобі подобається. Престиж і нова система вирівнювання, а також деякі капітальні ремонти. Це призведе до величезних змін у грі. Ну, ви будете відчувати ці величезні зміни, а також винагороджувати гравців за підвищення рівня, а не просто нескінченне збільшення числа. Чесно, мені особисто подобається, коли ти граєш, а потім після гри в тебе тікає оцей рівень твій. Просто нескінченно. Ну добре, буде, мабуть, якісь винагороди стояти на стенді, як там за апокаліпсис чи івенти. Ну добре. Після випуску частини першої ми швидко перейдемо до переробки нашої системи Photo Rewards, додаючи нові завдання, додаткові цілі та нові способи заробітку в кожному контракті, відео та звукові докази. Вау, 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 вау. Сподіваюсь, штатив буде корисний. <laughs> Нарешті. Так, третя частина Progression 2.0 додасть довгоочікувані нові моделі персонажів з налаштуванням, замінивши анімацію гравців, а також повністю переробить систему відеоспостереження у вантажівці, да, те, що я казав, що дозволить вам переміщатися між розміщеними камерами та камерами визначення місцезнаходження набагато легше. Добре, freezing temperatures. Зміна, будуть нові термометри, я так розумію. Оцінюючи наші типи доказів, щоб побачити, що ми можемо покращити, ми виявили, що замерзаючі температури, холодні температури, є ще одним доказом, який потребує підсвітки, ну, типу, вдосконалення. Холодні температури Мали кілька власних проблем. Температури не синхронізувалися в іграх, через що різні гравці бачили холодне повітря в різний час. До речі, да, в одного термометр показував 20 градусів, а в іншого вже 2 градуси. І дуже часто доводилось просто виходити з кімнати, потім заходити знову, вмикати, вимикати термометр. Термометр став зайвим обладнанням поза деякими дуже нішевими ситуаціями. Згоден, ну, на без доказів ти ще ходиш з термометром, але коли це, ну, типу, коли немає термометра, то в цілому знайти все одно можна. Знаходження мінусових температур було абсолютно пасивним і немає ігрового процесу, не помічаючи ефекту частинок. Ну, типу, дуже це все було нудно, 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 і ось тільки пар можна було побачити, якщо мінусова температура. І те, насправді, ну так, таке собі насправді. Так само, як і наш зелений друг, що світиться. <laughs> Холодні температури також було повністю оновлено. Зелений друг, що світиться, це вони про проектор DOTS. По-перше, холодні температури не мали контекстуального сенсу, щоб виправити це. Частинки Cold Breath тепер з'являтимуться при температурі близько 5-7 градусів за Цельсієм і нижче, тобто не коли у нас мінус 1, а вже починаються з 5-7. І холодне дихання набагато більш сенсовим, а також більше занурення в усі контракти. Ну, це прикольно, бо, ну, насправді, коли на вулиці вже 5 градусів, у вас вже йде пар. Тобто я так розумію, що чим нижча температура, тим більше пару і так далі і тому подібне. Наприклад, якщо йде сніг і блок запобіжників починає працювати, то ви миттєво знайдете холодне дихання всюди. Навіть у вантажівці. Вау, вау, вау. Крім того, якщо блок запобіжників увімкнено, щоб у домі було гарно та <laughs> підсмажено, ну гарно і тепло, ви побачите, що холодне дихання з'являтиметься лише в кімнатах, де привид був достатньо довго, щоб знизити температуру. Отже, як ми знайдемо докази холодна температури? Ось тут і з'являється термометр. По-перше, термометр тепер є початковим обладнанням. Вау! Нарешті! Це настільки складно початковим гравцям було шукати привида без термометра. Бо, ну, в них не було цього. В них немає грошей. Ну, типу, це насправді було дуже погано. Тобто ви отримаєте його безкоштовно в кожному контракті.
По-друге, вам потрібно буде взяти свій термометр у приміщення, де ви виявили холодне дихання, і перевірити, чи температура нульова або нижче. Ну, зрозуміло. По-третє, кімнатні, тобто тепер не можна буде визначити, чи є там мінус чи ні, просто за диханням. Тобто грати буде змушувати все одно брати термометр, йти і міряти там температуру. Ну, цікаве, звісно, але тепер без доказів, коли нема термометра, якісь челенджі, типу, буде складніше насправді виконувати, бо так, хоча б якщо в тебе є докази, то ти міг побачити спокійно мінусову навіть без термометра. По-третє, кімнатні температури тепер синхронізуються між гравцями. Один гравець більше не бачитиме холодне дихання раніше іншого, і ви отримуватимете набагато послідовніші показання своїх термометрів під час реєстрації в групі. Нарешті, нарешті, бо я насправді з цього дуже, дуже-дуже, можна сказати, бомбив. <laughs> Бо, блін, ну коли в одного 2, в другого 20, ти не розумієш, чи це в тебе залагав термометр, чи це в друга залагав термометр. Рівні обладнання дають вам різні способи перевірки замерзання та допомагають знайти кімнату привида. Рівень перший – це старий будинок термометр. <laughs> Будинок термометр. Ну, ось цей, типу, дивіться. Що вам показую, якщо він тут є. Зірваний прямо зі стіни вітальні вашого слідчого. <laughs> Цей термометр має повільну частоту дискретизації, тому вам доведеться чекати довше, щоб отримати точні показання. Ви можете принести один і перевірити його пізніше в контракті. Ну, зрозуміло, так. Ну, насправді, сподіваюсь, буде краще видно, бо виглядатися теж. Другий виглядатиме так само, як і зараз у грі, однак спосіб його використання відрізняється. Замість того, щоб вмикати його та отримувати показання кожні 2 секунди, тепер вам потрібно отримувати кнопку «Використати», щоб сканувати температуру. Тобто, ви хочете сказати, що тепер, я не знаю, у школі в мене 60 кімнат, я повинен в кожну заходити, отримувати 2 секунди або навіть більше, і тільки потім йти в іншу. Це дозволяє бігати та перевірити температуру в кожній кімнаті набагато швидше. Серйозно, набагато швидше, ніж рівень перший. Крім того, сканування вручну відчувається набагато швидше, замість того, щоб постійно оновлювати і не знати, чи воно точно, чи ні. Ну, я дуже... Просто тут воно показано дуже довго. Якщо воно буде швидше, то добре.
Але мені насправді термометр подобався. Бо ти бігаєш і, ну, в цілому ти розумієш, що якщо в тебе проскочила маленька температура, то ти зупиняєшся, перевіряєш в цій кімнаті, якій ти зараз, якщо там велика, значить треба повернутися в минуле місце, де ти стояв. Ну, типу, це не дуже складно. Але добре. Це термометр. Рівень третій. Є прямим оновленням до Tier 2. До другого оновлення, завершуючи сканування температури двічі швидше, ніж його попередник. Ну, коротше, ще вдвічі швидше, ніж ось цей варіант. Коротше, в нас буде найповільніший, середня швидкість і найшвидша швидкість. Крім того, цей більш сучасний термометр точніший з кожним показанням, дозволяючи гравцям швидко і ефективно сканувати кімнату, щоб знайти привида або поставити галочку на мінусова температура в журналі. Да, виглядає нам справді швидше, тобто я так розумію, що у грі все-таки буде ось так довго воно скануватися. Ну, я буду ходити з таким. Цікаво, скільки він буде коштувати. Ось і все для попереднього перегляду розробки номер 9. Незабаром ми розповімо вам ще кілька тизерів. Ну, чесно, хочеться вже швидше оновлення, круте оновлення. Але, ну, дякую, що вони роблять Development Preview, це цікаво спостерігати, що там нового, що додасться, що ні. Термометр я не дуже задоволений, що вони роблять. Добре, що вони додали його до стандартного набору, але ось цей перероблений звичайний термометр мені не подобається. Буду використовувати тільки ось цей більш сучасний. І те, я так розумію, він, ну, в цілому буде як старий по швидкості. <laughs> Цікаве перероблення і цікаво, що буде наступним. Пишіть ваші думки в коментарях, чи вам подобається таке, чи ні. І пишіть, як ви гадаєте, що наступне вони будуть перероблювати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!